Да.
Звідки ви їхали? Як це?
Я їхав з центру, дивлюся, діти граються на керниці. Це бають по керниці. Я знаю, що вона там закрита. І ну, хотів стати, на них наругатися. Під'їжджаю ближче, починаю там корбатися, крутитися дуже швидко. І діти побігли. Ну, я думаю, зараз я покричу на них, що ж не можна так робити. Як я відкриваю тут каліточку, стаю з машини, чую, дитина там кричить в керниці. Це було мгновенням. Поки я там взяв мотузка, поки я зліз, ну, було дуже страшно. Дуже страшно, не просто страшно, я вже взрослий, але боюся дуже. Злякався. Зліз, ну, повезло дитині або мені. Комусь з нас двох дуже повезло. Бо дуже все йшло удачно. Даже так не можна було предсказати, що воно так може бути. Що я зліз в керницю, я тако опустився. Я таку руку опустив, в мене в руці опинилася дитина, голова. Я тако її взяв, і дитина почала пирхати, тако пих-пих, ну, вода. Потім почала кричати. Мені одразу стало легше. Взяв я її таку пригорнув, мотузком тримаюся за одною рукою. Тяжко стало. Думаю, спустюся в керницю, стану ногами на землю, може буде легше. Я спускатися в керницю туди, а дна не чути. Ще стало страшніше. Біг все швидко дуже. В керниці воздуху немає. Тако вдихаєш, а воздуху не можна взяти. Задихайся. Ну, думаю, втоплюся вместе з дитиною. Хотів влізти вже, ногами, колінами впиратися одною рукою не можна. Дитина не може, кажу їй, щоб вона взяла мене за голову, то я, може, якось ліз би. Ні. Я вже потім сперся і вже думаю, що там буде далі. Ну і все.
Це у вас такий перший досвід, ви ніколи раніше не приходилося, да, там криницю когось там чистити, ні?
Ні, не приходилось, і я би не поліз би. Бо дуже страшно, дуже страшно.
А як оце люди вже потім десь побачили, ще нікого не було, коли ви тут були?
Ні, ну Таня була, Таня ж була, я їй крикнув, щоб бігла за людьми, а тут людей нікого не було. Тут був похорон на вулиці, і всі люди були на похороні, нікого взагалі не було. Я навіть не знав, як вилізу і як, що воно буде. Просто взяв дитину, положив на себе таку, вперся ногами і спиною. Постояв, постояв, раз з'їжджає воно.
Угу.
Ну і вода дуже холодна, і задихаєшся. В керниці гази там, вода холодна, на груди дави. Воздуху не можна взяти таку, щоб так як вдихнути. Дихаєш, дихаєш, і воздуху не вистачає.
А скільки вам здалося, що ви там пробули?
Дуже довго. Я питався потім людей, вони кажуть, ну хвилин 10, поки там побігли туди, поки людей зібрали, то каже, хвилин 10. Ну, А я думав, що десь час або ще більше. Там время дуже швидко йде. І страх, і ну, не паніка, ну страх дуже бере. Бо так дивишся вверх, а там тільки така точечка така біленька, а там все чорно. Ну, і керниця глибока. Я не думав, що навіть воно так воно може бути. Таке, дотягнули мене вже, кинули вірьовку, я хотів дитину прив'язати, щоб витягнути першу дитину. Ну, дитину як прив'яжеш? Вона впаде, ще поб'ється. Прив'язую, цепляюся зубами за нюю, цепляюся попід груди вірьовку, беру за одну вірьовку, кажу, тягніть. Дотягнули до половини. Я кажу, стійте, бо я не можу. Таке. Віддихнув, потягнули далі. Виліз, голова закрутилася, як п'яний був. Таке. Дуже, дуже важко. І що хочу сказати, що щоб був ще хтось, я б не рискнув. Бо таке, ну як сказати, страшно і все.
А в той момент і не думали, так?
Ну, не вийшло думати, треба було просто робити. Робити і все. Бо якщо будеш думати, то да.
Дуже швидко, да?
І ви знаєте, мислі дуже швидко йдуть. Не просто, а мислі самі собі йдуть. От я спускався, дитина ще кричала. А тут до половини спустився, дитина щось перестала тако кричати. Думаю, зараз якщо я спустюся, ще її ногами прижму, я потім її не достану там всередині. Раз остановився. Таня кричить, я кажу, тихо, не кричи, бо ж дитину всередині там не чути. Раз вона тако почала, я під другу стінку раз, спускаюся і опять не чути. Я кажу, руку таку опустив, дитина в руці опинилася.
А можно еще секундочку, руку так же только что делаю.
А у вас є свої діти?
Нема ж. Так що страшно було. Першу ніч проснувся, почав думати там. Ну, мислі, яка там мгновення. Йдуть так, що дуже швидко, дуже швидко. І думаєш, обдумаєш, все. Все дуже швидко. Я би не почув, що дитина в керниці.
Угу.
Щоб я не ставав, не відкривав калітку, щоб я не підходив, дитина не все кидав, розувався, біг, вірьовки на ходу розмотував, спускався.
Угу.
Я кажу, що тут ще хтось був, я б не рискнув би лізти.
Угу.
А одно, ну там говоримо з одним, він каже, а мене щоб навіть при пістолет я не поліз би. Я кажу, а куди дінешся? Куди треба, просто треба і все. Так безвиходь. Таке воно буває.
Полізла. Я дивилася в керницю, то вона, коли Саша побіг за мотузками чи їхав, я вже не пам'ятаю добре, то коли я дивилася в керницю, вона пішла під воду, потім винирнула. Я не знаю, ну, вона вилізла на цю кришку, де вона з нею обірвалася.
І стала триматися за цей шланг. Аж потім, коли Саша вже ліз, він каже, що вона шуборхалася вже в воді.
За це в смислі триматися, да?
За насос, де насос, за шланг вилізла і трималась за насос цей.
А,
Угу.
Вона про.
Розуміє, що це в неї щось було, да?
Вона злякалася, дуже великий стрес, тому що вона вже відколи це случилося, вона не спить. По сьогоднішній день вона вночі плаче.
Угу.
Ось, але ми, ну, я не знаю навіть, що далі робити зараз їй. Щоб вона...
А лікарі обстежували і да, все нормально, просто що злякалась.
Да, дивилися, все нормально, трошки побилася вона, там синяки, все, а так, зараз все нормально, але вона не боїться, вона далі лізе до керниці, вона в нас нічого не боїться. Нічого.
А так раніше вона ж накрита у вас була ж теж, да?
Вона накрита була, все, це вже, там все було накрито, там навіть, щоб хтось заліз, то не можна було, я його вирвала звідти, це все, щоб туди вже лізти. То вже як Саша приїхав, він вже то сказав.
Ви теж, напевно, перш говориш.
Погано говориш.
Що погано говорить, да? О, що там? Хто то такий?
Вони гралися, там у нас Шура є, діти гралися, голови нашої сільської ради, сусідка наша Тетяна Петрівна, внучка гралась, моєї куми Тамари, дівчинка Даша гралась, Сашко мій, гралися в Шурі.
Угу.
Там вони собі хатинку строять, як діти. Я пішла зажарювати суп, і вона десь в минуті вона підійшла до цієї керниці, скакала, вона не перший раз підходила до неї. Але ми не дуже переживали, тому що там все забито. Ми її відганяли, все сварились, але ми ж не думали, що так може бути. Що вона вилізе і буде своїм весом. Вона важка, 16 кіло, вона вже похудала, вона була 19 кіло. І скакала по цьому, а там ще піввідра води було на цій кришці.
Угу.
І воно все так обірвалося і пішло донизу.
Да, Юля. Років.
9 років я майже 9 років живу з чоловіком.
Тут, да?
Да.
То сусід ваш вже давно тут, да? Ваш? Ви теж так дружите чи так якось?
З усіма.
З усіма?
Як який час, і взагалі хороші люди. І спасіба Саші, що він допоміг мені цю дитину спас. Бо я,
Я не сама опинилася в тій керниці, точно. Розтірялася, я сама хотіла плигати туди до дитини.
коли я вночі проснулась, я думала, що моєї дитини вже не буде.
Нічого, все добре, закінчилось, слава Богу, що так все.
Тепер кожний рік будемо Сашу благодарити.
Святкувати. Святкувати новий день народження.
Це якраз 12 вересня моєї рідної сестри були в дитини рік хлопчика.
Угу.
Ми не пішли, і це ми тепер запам'ятаємо його на все життя.
Розумію. Спасибо вам.
можна.
Скажемо, що люди, звичайно, у нас дружні, але ото випадок 12 вересня такий прикрий, тому що саме в ту хвилину, коли оце це трапилося, люди всі, вся вулиця, тут майже оцей такий невеличкий відрізок у нас, і в нас тут похорон поруч був, і всі на похорон пішли, залишилися вдома просто одиниці. І добре, що в дійсності цих 4 чоловіки, що залишились на той час на вулиці, зуміли витягнути. Ви ж бачите, ця криниця, ці стовпи впали. Значить, дитину тягнути з чоловіком, а було 3 жінки і один чоловік, це було доволі важко. Чотири жінки було. Ми на ту минуту якраз їхали і побачили це горе. Ну, горем вже не можна назвати, можна назвати його прикрим випадком, тому що дійсно сталося дуже така прикра, цей стався випадок дуже страшний, але якраз дитина жива, і це завдяки нашому Олександру Івановичу Гуменюку, який, побачивши дітей, і, певно, вона на очах падала в тебе, да, Олександр Іванович? На очах в нього падала. І він сообразив моментально, що зробити. Тому що мама трошки розтірялась, хотіла лізти по цепу в керницю. Звичайно, невідомо, чи той цеп був би, витримав би її. І взагалі, хто потім тягнув би, треба ж було сповістити комусь. То якраз на той час ця дитина, яка казала, родилася в сорочці, друге народилась на цей світ. Да, люди дружні, село наше дуже дружні люди, всі один одному допомагають. Колись, коли ще прийшла я сюди в невістки, то я вам скажу, ще були дружніше, тому що були масові толоки, люди будувалися і прямо от цією вулицею всією ходили один до одного, щоб збудувати якусь чи хату, чи сарай якийсь. Дружні люди, хороші люди в селі.
Угу. Пані Тетяна.
Іди сюди. Не можна, йдемо.
Как тебя зовут? Саш, ты тоже тут гуляв, тогда прыгав, да? Да.
Саш, що ти бачив?
Що я в кінець впала?
Впала, гралися і вона впала, да? І що, ти налякався?
Да. Да.
І що ти зробив?
Пішов мамі сказав.
Ага. А сам що відчував?
Що машина їхала.
Їхала машина.
Почув.
Почув, да? Жалко тобі Юлю було, як вона впала?
Да.
Хотів, щоб витягнули?
Да.
А ночі тобі не сниться, як Юля падає? Ну, слава Богу.